Вранці в Бюро правової допомоги на Слобожанському проспекті, а об одинадцятій годині міністр юстиції України вже в Дніпропетровській О Д А. Тут Павло Петренко взяв участь у нараді з приводу системи електронних аукціонів арештованого майна СЕТАМ. Ця платформа була створена три роки тому за його ініціативою. Вона є першою в Україні як прототип і близнюк Прозоро.
Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік була тільки одна приватна структура, наближена до, до тодішнього керівництва держави, особисто до сім'ї так званої, яка продавала по всій території країни сотні тисяч об'єктів, які, е, передавалися державою на реалізацію. Говорити про якусь прозорість взагалі тоді не було сенсу, тому що продавали ці об'єкти в підвалах, десь в якихось незрозумілих приміщеннях, під своїх покупців.
Саме ідея створення СЕТАМу, вона дозволила вивести дуже ласий шматок ринку з тіні у світло, і таким чином ми сьогодні маємо повністю чесні і прозорі торги. За час функціонування саме державного підприємства СЕТАМ було продано активів на суму більш ніж дві цілих чотири десятих мільярди гривень. Це може бути нерухомість, автомобілі, це може бути будь-які рухомі речі, електроніка, це може бути будь-який транспорт, авіаційний, морський, повітряний.
Наразі електронна система продажів арештованого майна налічує п'ятсот тисяч користувачів і двадцять три складські філії по Україні. Завдяки їй держбюджет поповнився на чверть мільярда гривень. СЕТАМ дозволяє не лише пустити з молотка арештоване майно, а й продати на аукціоні будь-яке інше. Для представників місцевого самоврядування міністр юстиції презентував нову ініціативу СЕТАМу. Тепер платформу зможуть використовувати територіальні громади для продажу надлишкового непрофільного майна і прав користування нерухомістю та земельними ділянками. Далі зустріч із студентами. І від серйозних справ міністр перейшов до приємних.
Святом і гірко.
Павло Дмитрович вручив свідоцтво про шлюб шістдесят восьмій парі у Дніпрі, яка вирішила побратися за двадцять чотири години.
Эксклюзивно.
Первые лица государства, ну, это всегда интересно.
<laughs> Далеко не у всех, да. Оба из Донецка, познакомились на работе. Потом сложилось так, что Максим нашел работу в Днепропетровске. А потом, когда начались определенные события, я приехала к нему в отпуск, и так вот и осталось. Спустя три года решили оформить отношения уже на законном уровне. <laughs> Для меня это был большой сюрприз. О том, что я выхожу замуж сегодня, я узнала во вторник вечером.
Сьогодні Павло Петренко планує повернутися до Києва на термінову нараду з приводу загострення конфлікту на сході України. На прес-конференції міністр оголосив про впровадження нових реформ, прибирання бюрократії та побутової корупції при отриманні документів шляхом створення онлайн-сервісів по реєстраціям та реформа забезпечення права кожного українця. Юлія Красовська, Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.